Ми с небес голубая, нашей общей судьбою стала вера живая. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Всі дні, що мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих країн, щоб його я там прославляв.
А мене звуть Паша, я з Русланом знайомий вже якихось пару тижнів. Да. І у мене просто було бажання бути корисним для Бога в якійсь місійній подорожі. Да. Я навіть не знав, як це має статися. Думав, що це буде Росія, наприклад. І тут лишилося 3 дні до поїздки в Таджикистан, кажуть: «Паш, поїдеш ти». Але не забувайте, що у нас попереду така зустріч, після якої вже не буде розлук, це буде на небі. Да? А це саме головне. Розумієте, да? Alright.
Знову жмемо ми друг другу руки, брат із сестрою дорогі мої. Бог дозволив після днів розлуки в Іловайську побувать мені. Все життя — це зустрічі, розлуки, Бог дає можливості в житті після довгої розлуки в Іловайську побувать мені.
Я с тобой, парень, мой отец и царь над всей землей. Я не боюсь, мой Бог со мной. Ой, кровь дорогоцінна Сина Божого Ісуса Христа. Ой, кров дорогоцінна Сина Божого Ісуса Христа. Незабутня та історія, як наш Спаситель проляв ту кров. Ой, кров Дорогоцінна Сина Божого Ісуса Христа. Ой, кров та дорогоцінна Сина Божого Ісуса Христа.
Він один лиш тільки в силі зберегти від різних катастроф. Немов немовлятко він тебе кохає, покаяння йди до нього, він то що прощає, і серденька свого двері відкрий середини, дасть тобі Христос спасіння втіші для родини.
Україно, Україно, щастя мир тобі дарує Бог.
Він один лиш тільки в силі зберегти від кризи катастроф. Україно, Україно, щастя мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти від кризи катастроф.
Ты прекрасен и велик, и другого нет, как ты, нет, как ты, и другого нет, как ты, о, ты велик, ты прекрасен и велик, и другого нет, как ты, нет, как ты, и другого нет, как ты.
Був молодий, радувався я тоді, як молились по церкві в селі. Мій Спаситель з гори по любові своїй спас мене там в тій церкві в селі. О, як радую думки про минулі ті роки, роки,
Часто думаю я, що мій брат чи сестра перейшли вже коли в небеса.
Може, скоро Господь вже за нами прийде, і в небі спочинок я.
О, як радую думки про Слава Богу.
Ви теж селяни, я бачу.
Да, будет так, да.
Це дуже чудово, я так радий.
И беззаконие твое удалено от тебя. Кого мне послать и кто пойдет для нас? И я сказал: вот я, пошли меня. Был у брата в Черновцах. Но я думаю, что на небе зимы не будет или будет? Не будет. А может, ну не знаю, но Христос там будет нашим солнцем. Хорошо? Или тяжело? Или все-таки легко? Или все-таки тяжело? Нина Васильевна, вам легко или тяжело?
Если любишь Господа, легко.
Все бывает, да, как. Я часто спрашиваю, как дела. Слава Богу, хорошо. Я говорю, бывало и хуже. Да, бывало.
Днів розлуки Іловайську побувать мені. Все життя — це зустрічі, розлуки, Бог дає можливості в житті після довгої розлуки Іловайську побувать мені. Що в житті стається Божа воля, час і простір у його руках, бо в руках Господніх наша доля на землі та на небесах.
Олег, а гирлянды помнишь висели? Их уже нет?
Вон они где-то в ящике.
А, вот.
Доброго вечора. Ми сьогодні були у церкві міста Іловайськ. Тут приємно бути, співати, славити Бога.
Ой, я думала, ты.
Слава Богу за таку можливість. Це є 23 грудня 2010 року. Привет из Донецка. Донбасс порожняк не гонит. Вашого Донецька. 24 грудня 2010 року.